І так, всім привіт. Дуже неочікувано, дуже давно не було на каналі. Це у нас розпаковка телефону. Ще колись там 100 років назад, коли я ще з Аліекспресу замовляв якісь там телефони. Ще до того, як почав займатися ремонтом Samsung. З тих пір їх і не було. І так, що це в нас є? Це в нас Samsung Galaxy M33. Це зараз, якщо походити по магазинам, подивитися, в районі до 10 тисяч гривень, якщо ви хочете саме Samsung. Ну, сьогодні 8 квітня. Якщо ви хочете саме Samsung, то це такий більш-менш адекватний, в принципі, по характеристикам девайс. Коштує він зараз от саме на 8 квітня станом 8500 гривень, 8499. Зараз діє акція мінус 1000 гривень. Стара ціна це 9499. Хотів забрати геть запакований телефон, але в Алло сказали, що треба його вийняти, подивитися. Ну, коротше, позрізали пломби. Ну, то таке. От, бачите, ціна. Ну, це враховуючи знижку 1000 гривень, там чи 999. Дуже звичайна коробка картонна. Тут інструкція. О. Тут інструкція і кабель. Блока зарядного немає. Кабель Type-C на Type-C. Тобто, якщо ви думали, що візьмете старий якийсь там блок на USB, то так не вийде. Прийдеться десь брати або купляти блок на Type-C. Телефон підтримує швидку зарядку. В принципі, він такий дуже непоганий, ну, за ті гроші. Єдине, що, наскільки я зрозумів, де тут захована економія, це в дисплеєві. Тут не OLED, там не AMOLED і так далі. Так, ось наш сам телефон. В принципі, він ось так і був. Один в один. Єдине, що продавець його вже трошки запацав руками. А так то, в принципі, як він був, так і є. Отут скрепочка і все, нічого нема. Коробочка дуже така простенька. Так, як воно там?
Ага, тако. Колір це такий, він ніби коричневий, але по суті він, я б сказав би, бронзовий чи золотий. Ну, вживу він прикольний, не, скажем, не дешево виглядає. Отак гарно переливається. Телефон сам по собі великий, діагональ 6,6 дюйма. Звичайно, що ж є в нас, зараз я вімкну. У нас є підборіддя, тобто такі товстенькі рамки. А зверху, як всі в народі кажуть, капелька, виріз під камеру. Щоб ви собі розуміли просто, який він по розміру. От, допустим, 10S iPhone. От, 10S iPhone. Щоб ви собі просто розуміли, наскільки він більший. Потім далі, що в мене тут ще таке є, щоб я міг вам, ну, зробити порівняння. Ось це в нас Note 20 Ultra флагман. Можу сказати, що Note 20 Ultra трошки більший, але дуже схожі. По розмірам дуже схожі. По ширині навіть схожі. Ну, от, майте собі на увазі, що це величенький телефон, навіть великий, я можу сказати. Ще можна, в принципі, візуально порівняти з 10. Те, що в мене там на столі лежить, S10 трошки менший. S10 Plus також трошки менший. І так, я говорив, де захована економія. Економія захована це в дисплеєві, хоча він має 120 Гц. І я його пізніше налаштую, покористуюсь ним, але коли я його сьогодні взяв в руки, то виглядає він дуже непогано. Ну прям чесно, це не ті старі оці корчі, там, типу А10 там, чи типу щось таке. Він, в принципі, от, не знаю, як там буде далі, але ну, це таке щось приблизно як S10e по якості зображення. Ну, тобто дуже непогано. Я був, в принципі, вражений за ці гроші. Ця версія має 6 оперативної пам'яті, вже там якась новіша оперативна пам'ять, і 128 гігабайт накопичувач. Так, у нас там версія Android вже відразу П'ятий One UI і 13 Android. Ось такі справи. Я його налаштую, трошечки покористуюсь і потім зроблю склейку якби відео. А зараз, що хотів показати, це просто розпаковка. Ну, знизу стандартно Type-C 3.5, блок камер. Ну, не знаю, по дизайну я б сказав, що не дуже. Але якщо от ви хочете новий телефон Samsung, ну, вибір дуже в районі там 10 тисяч, він дуже обмежений. Мабуть, з тих всіх, що зараз є, це в магазинах, ну, не знаю, в яких містах, мабуть, це кращий. Сканер тут, до речі, в кнопці збоку. В принципі, я сказав би, що це плюс. Так як він, по ідеї, буде краще працювати, чим в екрані. Оскільки це, можна сказати, бюджетний телефон, то в екрані сканер тут стояв би простенький. Так що добре. Я його налаштую, чуть-чуть покористуюсь і потім дам вам ще такий малесенький, так скажем, досвід користування. Ну, малесенький. Оскільки я займаюся ремонтом Samsung, там і в мене вже були, ну, всі, в принципі, від S8 до самих нових, ну, S23 серії ще не було. А так були, в принципі, всі. Сам я власник Samsung, вже, в принципі, шостий Samsung. Так що от в плані Samsung я щось там, скажем, да, розумію. Більш-менш. Так що на цьому поки пауза. І так, друзі, покористувався цим телефоном, трошечки налаштував його, наклеїв скло, купив такий чехол, ну, бо це попросили родичу телефон підібрати. Що я можу вам сказати? В принципі, він дуже за свої гроші непогано працює. Звичайно, процесор не такий, як на флагманах. Особисто я користуюсь S21 Plus. Ну, відносно S21 Plus він відстає, звичайно, але показує себе дуже непогано. В принципі, по роботі зависань таких дуже жорстких прям немає, якщо чесно. Дуже витягує оцих 120 Гц у дисплеєві. Дуже плавно, непогано все працює. Я його сильно не навантажував, в принципі, оновив додатки, поставив отаке. Ну, я ж думаю, що ви розумієте, що це далеко не ігровий смартфон, але за рахунок непоганого відносно процесора, 6 ГБ оперативної пам'яті. Ну, 6 ГБ на Samsung це більш-менш можна жити. 4 це вже маловато дуже. Сама One UI дуже багато бере.
на себе пам'яті. Ось такий мій висновок, що, ну, дуже непоганий смартфон. Я думав, що за ці гроші нічого кращого, тобто нічого нормального купити не можна. Але 8500, ну там переводьте в долари, да? Дуже непоганий телефон. А, саме головне, я сказав, що зекономили на дисплею і не сказав в чому. Тут TFT дисплей. Можете в гуглі пошукати, там, подивитися, що і до чого. Ну, я думаю, що це плюс. Зекономили в цілому на вартості телефону. Він вийшов по ціні дуже цікавий. Дисплей сам дуже непоганий, якщо ви там не розбираєтеся, навіть і не зрозумієте. Ну, трошки там не ті кольори, як на амоледах. Але і потім, якщо в майбутньому, не дай Бог, ви його розіб'єте, то дисплей, по ідеї, має коштувати дешевше. Бо TFT ніби вони дешевші. Але буде видно. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь. Ще раз вам кажу, телефон рекомендую за ці гроші. Samsung кращий, новий. Думаю, що не знайдете. Поки що є акція. Кому треба, купляйте. Рекомендую.